12 друзів Іуди хрестом п'яні, а дехто вже й хліба не подужає. З такими кобелями і Магдалина стала святою. Коли в любов втручається Бог, буйство життя і живильний дощ. Овва! Сирі дрова не горять. Є десь майстер вічного вогню. Але вечеря, щем самотності навколишнім нечутний, легко п'ється, весело ллється. Вони віддали свої душі істині. Хто кому істина? Непізнана приходить в душу і осяває добре, розумне, погасло. Дорога кличе кудись назустріч, люди кудись стоять, вслухаються в темряву, срібними звуками грає цифра, число збільшується, а небо світліє з кожним опалим осиковим листом. Господар мусив знати кінець вечері і початок ери в цій посмішці майбутньої Джоконди. Всі стрепенулися, засвідчили покору і цілували його лик. Я лиш торкнутися хотів, бо вперто я диявола хранитель, як вимираючого виду. Це він поцілував, і пустота, як дар після прольоту кулі. Невже сьогодні так дивно реагує дзеркало моє? Я звично глянув, та очі не побачили очей. Пейзаж вини, а проти натюрморт кохання.